Днями до поліції надійшло повідомлення, що в селі Барвінкове Сумського району на вулиці виявлено тіло чоловіка без ознак життя. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду місця події правоохоронці виявили на тілі померлого тілесні ушкодження, що свідчили про насильницьку смерть чоловіка. Працівники поліції провели ряд оперативно-розшукових заходів та встановили, що до даного злочину причетний 41-річний місцевий мешканець.
Здійснюючи першочергові слідчо-розшукові дії, правоохоронці з'ясували, що напередодні під час спільного розпиття алкогольних напоїв на ґрунті раптово виниклої суперечки чоловік, не втримавши агресії, наніс удар ножем в область стегна своєму знайомому. Отримане ножове поранення виявилося смертельним для потерпілого. Працівники поліції швидко встановили місце знаходження чоловіка та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі слідчі за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121, а це умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі досудове розслідування триває. Служба безпеки України нейтралізувала на Сумщині групу осіб, які намагалися продати за кордон оптові партії особливо небезпечної психотропної речовини PVP. У результаті комплексних заходів на гарячому викрито двох організаторів злочинного угрупування, які намагалися контрабандою переправити 15 кілограмів товару на суму 9 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Як встановило слідство, до складу наркогрупування входили декілька мешканців Сумської і Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон отримані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах, а щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів. Під час обшуків за місцями проживання та у складських приміщеннях у зловмисників вилучено 15 кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини PVP, незареєстровану вогнепальну зброю з набоями, мобільні телефони, флеш-носії та чорнові записи з доказами незаконної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки вже повідомили обом організаторам наркогрупування про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 305 Кримінального кодексу України, а саме замах на контрабанду психотропних речовин за попередньою змовою групи осіб. Злочинні дії одного з них також кваліфіковано за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб. Обидва зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до наркобізнесу.
Про вчинення наруги над могилами на Алеї Слави центрального кладовища міста Суми до поліції повідомили 14 листопада вранці. Слідчо-оперативна група Сумського районного управління поліції негайно направилась на місце події. Як встановили правоохоронці, невідома особа позривала та зіпсувала прапори з декількох місць поховання військовослужбовців. Працівники поліції розпочали проведення необхідних заходів з метою встановлення особи правопорушника. Переглядом камер відеоспостереження оперативники встановили особу, причетну до злочину. І вже ввечері зловмисника було розшукано. Ним виявився 43-річний місцевий мешканець. Поліцейські також встановили і місце, де порушник заховав прапори, і вилучили їх. Свій вчинок чоловік пояснити так і не зміг.
На даний час відомості за вказаним фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого». Слідство триває.
За вчинене чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Аграрії Шосткинської громади продовжують збір врожаю, але цьогоріч цей процес ускладнюють погодні умови.
На сьогоднішній день обмолочено 27 від загальної посівної площі, 27% і намолочено 15 тисяч 335 тонн. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано близько 92% і намолочено 140 тисяч тонн.
Також Василь Кіктьов повідомив, що і великі, і фермерські господарства, і приватні домоволодіння мають отримати дотацію на утримання великої рогатої худоби від держави.
Сумська обласна військова адміністрація провела виплати по дотації на корів, повністю розрахувалася як із юридичними, так і фізичними особами. Було нараховано, ну, я в загальному скажу, 3 мільйони 192 тисячі 400 гривень. Ось. От така ситуація. Ну, в аграрному
3 мільйони – це теж суттєва допомога нашим.
Ні, суттєво, звісно, звісно, що 3 мільйони, та якщо б вони залишилися ще в нашій громаді, щось купили, то дуже це добре.
Про роботу комунальників Шосткинської громади доповів Геннадій Мелашенко, начальник управління ЖКГ. Він повідомив, що всі зусилля були спрямовані на прибирання міста. Також триває і ремонт покрівель.
Прибирали, вивозили сміття з кладовищ, а також активно працювали над вивезенням листя з центральних вулиць. Зазвичай це ми робимо по весні, але в цьому році максимально намагаємось, щоб до весни місто було чисте. Також у нас проводились роботи по чищенню ливневої каналізації.
Цей сезон завдяки регулярному чищенню у нас більш-менш пройшов нормально, без підтоплень доріг. І перед зимою зараз ще раз провели чищення. Також, коли допомагала нам погода, проводився ремонт покрівель. На даний момент відремонтовано 16 590 квадратних метрів.
Як проінформувала Антоніна Найметенко, у громаді продовжує збільшуватись кількість внутрішньо переміщених осіб. Разом з тим триває і процес нарахування всіх видів соціальних допомог для громадян.
Збільшилася кількість на 91 особу внутрішньо переміщених, і на сьогоднішній день вона складає 6127 осіб. 32 особам з інвалідністю замовлені технічні засоби реабілітації. 215 жителів громади прийняли безкоштовно у свої жилі приміщення 449 осіб внутрішньо переміщених, і за це вони отримають відшкодування від держави. Замовлені кошти на такі цілі 188 тисяч 524 тисячі гривень.
Також управління праці та соціального захисту населення продовжує приймати документи для оформлення субсидій для власників приватних домоволодінь.
Навесні цього року Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла рішення позбавити коронавірус статусу пандемії, який йому присвоїли взимку 2020-го. Більше 3 років спалах ковіду вважався надзвичайною подією для всього світу. Але зараз коронавірусна хвороба з легкої руки ВОЗ стала звичайною сезонною інфекцією на кшталт ГРВІ чи грипу. У зв'язку з військовими подіями в Україні ковід для жителів нашої держави взагалі відійшов на дальній план. Але наразі він повертається, говорять медики.
Зросла захворюваність за останній тиждень, це більше 3900, ну майже 4 тисячі вже підтверджених випадків. І це, тобто, кожен тиждень десь близько тисячі осіб. Із них ті, що госпіталізовані, ну, тобто це якщо вже йде госпіталізація, це говорить, що це ж важкі форми, тому що такі ж вже амбулаторна більша частина лікується. Це більше 1700 осіб, з них десь, ну, завжди ми можемо так відокремити, 10-15% це ті, що дуже важкі і перебувають у реанімації, ті, що підключені до апарату штучного лікування. І з них ще, ну, офіційно по Україні це десь приблизно 170-180 з них діти.
Найстрашніше те, що значно збільшилася кількість померлих від ковіду, а це 15-20 осіб на тиждень. В Шосткинській громаді фахівці теж фіксують суттєве збільшення захворюваності, особливо в порівнянні з літнім періодом, коли на коронавірус хворіли одиниці.
Що стосується ситуації по гострим респіраторним інфекціям на сьогодні, значить, серед дитячого населення ми на минулому тижні бачимо зменшення. 67 дітей захворіло в порівнянні з 91 на позаминулому тижні. Що стосується Коронавірусної хвороби, то ми бачимо дещо збільшення кількості хворих, серед них є і діти. Ми маємо на сьогодні 11 хворих, минулого тижня одужало 8, але навіть двоє пацієнтів з середньою тяжкістю протікання хвороби були госпіталізовані. Матеріал ми почали вже відбирати і методом ПЛР, окрім швидких тестів, в зв'язку з збільшенням кількості хворих вже почали возити на Суми в обласну лабораторію.
В стаціонарі зараз перебувають в інфекційному відділенні близько, ну, там 9 осіб, із них 2 вже з підтвердженим діагнозом на коронавірусну інфекцію, і 5 – це пневмонії, ну, ті, що ще ну, на ПЛР-тести відправлені. Ну, і одна людина в важкому стані зараз перебуває в реанімації. Також, ну. І за останній тиждень померла, ну, от на минулому тижні одна людина з підтвердженим ковідом, також летальний випадок, на жаль. І до цього ще два випадки летальних, ну, за цей період епідпорогу. І ковіда, і ОРВІ, і інших респіраторних вірусних інфекцій дуже багато. Просто що, ну, вони ніколи не зникли, вони нічого з цього не змінилося, просто що вони не реєструються, бо люди не звертаються.
Чому так відбувається, зрозуміло. Адже сьогодні у людей з'явилися більш нагальні питання, а війна не дає розслабитися і подумати про своє здоров'я, допоки вже зовсім не припече. Але в зв'язку зі значною міграцією населення всередині країни, вірогідність розповсюдження вірусу величезна.
И всем одинаково нужно подходить, да?
Тому думати про свою безпеку необхідно вже зараз, говорить пані Оксана.
Вот. Ну, это ну, если это так. Якщо ви хворий, саме перше, перебувайте вдома, зв'яжіться з лікарем. Там офіційно написано, що можна навіть дистанційно, тобто, ну, на другий, третій день вже з'явитися, якщо ви будете в змозі, до лікаря. Можна відкрити <clears throat> лікарняний, він зараз електронний, тому не треба там ходити з цими папірцями. Вдягайте маску, якщо ви йдете в велике громадське місце, там, де багато людей. А ні, то якщо у вас є така можливість, то просто відвідуйте ці заклади тоді, коли там менше народу, ну, скажімо так, ну, тому що ну, треба себе поберегти.
Фахівці попереджають, якщо сьогодні ми не почнемо дотримуватися правил безпеки щодо розповсюдження ковіду, то в найближчі тижні можемо отримати карантин.
Еле я встала, я видела, что эти пришли в зал, что выделить своего ребенка. Если
І хоч в порівнянні з війною він вже не здається для нас таким страшним, карантин далеко не приємне явище, повторити яке зовсім би не хотілося.